Батяри, батяри. Пані, а у вас є Станіславський хліб?
Ні, закінчився.
Нема? Ха, нема. Я собі піду та й зараз сам спечу. Найкраща в Західній Україні пекарня. То є пекарня «Родина», що в Калуші. Я йду пекти хліб. Все, народ, я печу хліб. Ну, тако, пані, як я виглядаю, файно?
Дуже гарно виглядає.
Би я файно виглядав, бо то хліб місити то не просто так. Пані, санітарна книжка у мене є. Хочу Станіславський собі спекти. Ви який зараз будете пекти?
Зараз буду пектися сімейний. Сирний, святковий, калачик міський, здоров'я, гречаний.
Святковий, калачик, гречаний. Народ, просто.
Це Станіславський хліб дуже смачний.
А я буду місити Станіславський.
Добре, вставайте, місіть.
Автомат. Ха-ха. Пішло. Все. Один пішов, другий пішов. І як то все вправно, а? Раз, два, три, чотири. Ото сирний хліб печеться. А це формовий. Тут формовий. Давай.
Ні, а я не хвилююся, що мало десь хвилювати?
Ні-ні-ні, ви так скоро робите, бо я не встигаю сказати. Народ, ви коли-небудь бачили надрізи на батоні? От отого пані всі батони надрізає.
Що такого легонько так? То сімейні.
Народ, ви коли-небудь бачили надрізи на сімейному хлібі? І це зараз найцікавіший кадр, зараз все. Тихо, зараз він мені допомагає. Французький багет. Красота. Одним словом, на порізку пхаю. Все, планував собі додому хліба привезти і тепер не знаю, який везти. От, я розгубився. В пекарні «Родина» стільки смачного хліба, то просто. Пані Нате, це я вам Станіславський спік. У вас таке, як закінчується хліб, ви мені дзвоніть, я вам спечу. Та у мене жінки знайомі в пекарні, так що ми вам багато будемо привозити. Добре? То пекарня «Родина», я вам казав.